Кременчук, 26 травня. Новини за хвилину. Сьогодні внаслідок російського удару по Дніпру загинули щонайменше двоє людей. Ще 30 дістали поранення. З трьома людьми немає зв'язку. Посланець Китаю закликав країни Європи визнати російськими території України, які зараз захоплені. В Україні заявили, все це блакитна мрія росіян. Україні потрібно 48 винищувачів F-16 для звільнення своїх територій. Про це заявили в Міністерстві оборони. В ніч на 26 травня в Києві голова Макарівського районного суду Київської області збив насмерть нацгвардійця на блокпосту. Верховний суд України сьогодні обрав нового голову замість Князєва. Ним став Станіслав Кравченко. В Кременчуці з 29 травня у режимі короткотривалого перебування розпочнуть працювати дитячі садочки 41 та 62. Групи працюватимуть на базі гімназії номер 27. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. З вас підписка і лайк.